Так, привіт. Показую, що ми нарізали на завтра на ринок. Так, це у нас Хеллоуін. Хеллоуін, отакий він красавець. Окей. Тут ящик Хеллоуіна, потім Аватар. Я думаю, також питань нема. Так, тут у нас це Лара. Така форма Лара, минулого року привили. Тут дніпровський сувенір. Так, потім цілий ящик Лівія. Класний, класний цей сорт. Тут смак з мускатом. Потім Байконур. Він у нас так в теплиці не набрав колір, але вже солодкий, повністю готовий. Це у нас Фламія, також з мускатом. Ось така форма. Також мускат, ну, класна штука. Далі, це у нас Простор. Також минулого року привили, не знаю, вроді непоганий такий, така форма. Це у нас гроно пам'яті Шмельова. От така вона. Так, потім це у нас тут гроно Кишмиш Самурай. Також вже готовий. Окей. Тут Красава. І далі три ящика Пам'яті Учителя. Ну і все. На сьогодні такий асортимент.